Городоцький виправний центр. дев'ятнадцятого липня цього року тут раптово помер один з ув'язнених. Володимир Григорчук родом з Вінниці. На Рівненщині мав відбувати покарання за скоєне кілька років тому Д Т П за його участі та мотоцикліста. Останній помер у лікарні внаслідок черепно-мозкової травми. Чотири з половиною роки проходили суди. Після вироку Феміди його сімнадцятого липня доправили у Городок. Проте через два дні Володимир помер у колонії. Там сім'ї повідомили причину – хвороба серця. В той момент чоловік був у душі.
Це простий прохолодний душ, він не визве серцевого нападу. Тобто ці діагнози, що вони ставлять, вони не, не співпадають з їхніми твердженнями. Вони самі собі противорічать. Ну що визвало? У вас же ж не парілка, простий прохолодний душ. Людина сполоснулася і вийшла. Це не визве, не визве нікуди серцевий напад.
Дружина та сестра померлого запевняють, Володимир займався спортом, на здоров'я не скаржився. Приїхавши за тілом чоловіка, рідні побачили травму на голові. На запитання, що трапилось, отримали відповідь – Володимир впав та вдарився.
На візку було два січення, велика гематома, ми це зафотографували.
Пальчики на руках побиті.
Да, збиті ручки, січення на руці, на пальчику,
Ми зафіксували все на фотографії, тому що ми не надіялися на слідчого.
розбите коліно.
Синячок був там на коліні.
Да.
От, і ми вирішили, що це просто так це не могло бути, тому що, тому що я, я навіть не можу уявити, як так людина може впасти.
У приміщенні, де на момент смерті перебував Володимир, були й інші чоловіки. З одним із ним говорила й Ольга. Проте ті запевняють, вони нічого не бачили.
Коли я дзвонила, спиталася, що з ним, він казав, я з роботи прийшов, розумієте?
Я його не бачив.
І я його не бачив. Це перша несостиковка, що він сказав. А тут же, оказується, він з ним був в бані. Я кажу, ти що, ви не бачили, що як він падає? Ні, ми почули щось в бані, оказується, він впав, розумієте? Вони кажуть, що він впав і в нього епілептичний приступ. Який приступ епілептичний? Чому, як серце, чому в нього з рота, як епілепсія, піна з рота? Чому? Що він випив, що ви йому дали?
Якщо вже ця піна була з рота, то, то вона ж не безпричинно була. У нього не було епілепсії. Значить, ну, значить, було якесь отруєння.
Сестра Ольга каже, хочуть тільки одного – справедливості.
Дуже багато несостиковок, дуже багато обману. Куди, куди б ми не звертались, скрізь є, от, виявляється якийсь обман. Що нас скрізь футболять і обманюють. А він був здоровою людиною, прекрасним сім'янином і
Я вже говорила.
самим лучшим в світі братом.
В отриманні публічної інформації по цій справі У М В С України у Львівському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі нам відмовили.
Інформуємо вас про те, що вам відмовляється у наданні доступу до запитуваної публічної інформації на підставі пункту першого частини першої статті двадцять другої Закону України про доступ до публічної інформації. У зв'язку з тим, що Львівський індекс М В С не володіє і не зобов'язаний відповідно до його компетенції, передбаченої законодавством, володіти інформацією, щодо якої зроблено запит.
Слідство по справі загибелі Володимира у колонії під час відбування покарання триває досі. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.